У неділю п'ятого травня віряни будуть відзначати Воскресіння Христове. Головною на великодньому столі є паска. Тому ми вирішили пройтися по всім місцях, де у нашому місті можна знайти вже готові паски та за яку ціну їх можна придбати. До речі, великодній хліб ми будемо тестувати і на смак. Можна сказати, влаштуємо справжній конкурс на найсмачнішу паску у Полтаві.
Только здесь я покупаю все. Здесь самые шикарные кондитеры.
Паска должна быть паскою. Вкусна, жирненька, з ізюмчиком.
Не гливка.
Не, а ну, другий раз буває даже гливкувато вкусно, так що бабушка, може, я з нею не соглашусь. Вот. Ну, щоб сладенька.
Кожного року я купляю.
І як по смаку вам подобається?
Ну, серед всіх магазинів, мабуть, саме лучше.
Обязательно в церкву піду, ну, пасочку посвячу. Ну, все як положено в моєму возрасте.
Сільпо вже підготувалося до свята, люди вже роздивляються, яку саме пасочку їм обрати. Є два види за традиційним українським рецептом та панетони – це вже італійський різдвяний хліб. А ми будемо обирати саме наш традиційний рецепт і будемо вже його тестувати на смак.
Це все власне виробництво наше. Є кекси весняні, є маленькі, великі, святкові теж йдуть з курагою і чорносливом. Багато беруть, багато беруть оцих зайчаток, беруть діткам.
Вже цей рецепт розроблявся був дуже довгий час, вже як п'ять років ми його використовуємо. Тобто з кожним разом ми трішки його вдосконалюємо і виходимо ще на більш ідеальніший рівень. Йому надає саме ферментація пухкості, м'якості, і за допомогою того, що замочуються сухофрукти, воно надає гарну начинку і смак самому тісту. Ну, десь мінімум в день можемо п'ятсот штучок приготувати. Тобто у нас також воно продається в нашому закладі, також ще в деяких наших закладах.
Ми завітали у торговий центр «Київ» на міні-ярмарку, де кожен охочий може скуштувати, спробувати і обрати собі пасочку. Тож ми запитаємо у спеціалістів, як правильно обирати великодній хліб.
Наша пасочка взагалі в міру солодка, так як тісто взагалі воно дуже багато цукру, воно не любить, тому що це осаждає тісто. Для того, щоб воно було пухке, еластичне і таке ніжне в смакуванні, воно має бути в міру солодке.
Чесно, по пасочку їхала. Мені цікаво було різні рецепти спробувати, щоб більш е, сирі були, грубо кажучи. Це значить більше начинки, там, більше масла і так далі.
Просто прийшли, просто відчули цей смак. Е, Можливо, щось придбаємо.
Рецепт – це як в старовину робила моя бабуся. Вона випікала ці пасочки в печі. І от я пам'ятаю той неймовірно смачний аромат цих пасок духмяний. А взагалі секрет тільки в тому, що все на домашніх, от яйця домашні, масло тільки вісімдесят два відсотки. Ну і взагалі без розпушувачів, без соди, тільки дріжджі, спокій, ну і, звісно, любов <laughs> майстра, котрий це готує.
Тож настав час дегустувати наші пасочки. Їх у нас на столі три. Першу ми придбали у Сільпо, другу у Кулиничах і третю е, у Франику. Тож розпочнемо з найдешевшої. Мм. Якщо чесно дізнатися, я взагалі паски не люблю. І останній раз я, напевно, їх їла п'ять років тому. Тому в сердечко мені запасти буде дуже важко. А, але я розпочала як у дитинстві з біленької частинки. Такі приємні спогади, коли бабуся готувала по три-чотири години, а ми малі приходили і над'їдали тільки біленьку смачну верхівку. А, до родзинок я поки що не дібралася, і мені здається, дібратися буде досить важко, але саме тісто досить пухке, м'яке, дуже приємно пахне, тут просто запах такий неймовірний. І нагадує смак дитинства. Ну, тут тісто вже не таке пухке. Якщо попередня пасочка нам нагадувала більше ромову бабу, то тут вже традиційний спосіб приготування, як я зрозуміла. Дуже багато родзинок, набагато більше, ніж в попередній пасочці. Але тісто не таке запашне і м'якеньке. Вперше я спробувала зверху не біленьку глазур, а саме мигдалеву начинку. І той оригінальний рецепт, про який розповідав нам сушеф, він дійсно тут відчувається. Тут є і родзинки, і цукати, тісто неймовірно пухке і солодке, наче воно зроблено для любителів солодкого. І я можу сказати, що це мій фаворит. Хоча це й наддорожча пасочка, яку ми сьогодні придбали. Але якщо так подивитися і спробувати все на смак, можна сказати, що у кожній є своя родзинка у прямому і переносному сенсі.